Львівське державне музичне училище імені Станіслава Людкевича. Тут відбувся перший обласний конкурс юних піаністів імені Олега Криштальського. Олег Криштальський, який народився і все своє свідоме життя жив і творив у Львові, залишив по собі незабутній слід як музикант, виконавець, професіонал і неперевершений педагог. І де ж, як не в рідному місті, перш за все, вшановувати пам'ять цього всесвітньо відомого піаніста. Виконавство – це мистецтво, у якому постійно в тій чи іншій формі відбуваються певні змагання. Молодий артист повинен увесь час намагатися не просто добре грати, а грати краще та краще. Олег Криштальський. Цей конкурс проходить за підтримки департаменту.
Наш методичний обласний кабінет при департаменті з питань культури, національностей та релігій кожного року проводить багато цікавих творчих заходів для дітей, котрі навчаються в мистецьких школах Львівщини. Їх в нас аж сімдесят чотири, і там понад двадцять тисяч дітей навчається. Для того, щоб якось трошки стимулювати їхню роботу, щоб їхня майстерність виконавська зростала, і так само, щоб життя було таким цікавіше, то ми організуємо різноманітні олімпіади, виставки, фестивалі і конкурси. Цей конкурс імені Олега Криштальського, конкурс юних піаністів, він у нас відбувається вперше. Очевидно, що до того були конкурси піаністів, але цей присвячений, власне, великому нашому відомому, видатному піаністу Олегу Романовичу Криштальського, котрого ми ще добре пам'ятаємо, знали його, чули його і надзвичайно його шанували. І, очевидно, хочемо цю пам'ять про велику людину зберегти для наших підростаючих поколінь.
Яскравий піаніст Олег Криштальський увійшов до історії української культури особою, що втілила характерні тенденції свого часу в Галичині. Музикант зростав у львівській українській родині, де багато уваги віддавалося плеканню мистецтва. З шести років музичну освіту Олега довірено було кращим львівським піаністам-педагогам – Савицькому, Мюнцеру, Барвінському, Левицькій. Врешті закінчити Львівську консерваторію Олегу Криштальському вдалося у прибулої з Москви піаністки-доцента Людмили Уманської. Успішним завершенням його освіти стала виконавська аспірантура в Московській консерваторії під керівництвом професора Самуїла Фейнберга.
Ви вчилися в Олега Романовича, отож хотілося б почути про нього, перш за все, як про педагога і, звичайно, як про людину.
Олег Романович був надзвичайно цікавий педагог. Він був вимогливий, але дуже опанований, творчий. В нього ніколи не було на уроці якихось криків, якогось такого, ну, напруженої нервової атмосфери. Завжди було дуже творчо. В нього він любив на, проводити уроки так, як, проводи, як люблять проводити в Московській консерваторії, оскільки він сам випускник московської аспірантури в консерваторії. В нього завжди сиділо кілька учнів. І він намагався зобов'язати своїх учнів приходити не тільки на свій урок, а приходити на уроки своїх колег, щоб заодно слухати працю над іншими творами. І то було дуже цікаво. Було цікаво бачити, наскільки реагує твій колега, як показує Олег Романович. Він був надзвичайно цікавий в своєму показі. В нього був дуже цікавий метод. Наприклад, коли якийсь епізод великого твору не вдавався, Олег Романович вмів не перекривити, а просто точно так само за другим інструментом заграти. І потім, нічого не говорячи, так на протязі п'яти-семи хвилин вчити, то ніби вчити, знаєте, концентровано показати, як він вчить. Окремо ліво, окремо право, якесь шукання певних точок, шукання якихось певних інтонацій. І після такого показу він обертався і казав: ясно. І ви знаєте, хотілося от хапати ноти і вже бігти десь вчити.
Дорога до мистецтва складна і цікава. До високого мистецтва потребує терпіння і багато щоденної наполегливої праці. Сьогодні юні артисти роблять перші кроки на мистецькій стезі. Нехай же ця дорога завжди буде плідною, приносить нові здобутки та все нові і нові перемоги.
Зробити конкурс і назвати його іменем Криштальського – це є дуже важливе рішення і дуже успішна ідея. І за цю ідею варто привітати наш методичний кабінет, тому що вони були натхненниками цього конкурсу, і їм все прекрасно вдалося організувати. Це було, я залучена до роботи в журі цього конкурсу, і він організований був дуже цікаво. Перший тур відбувався по десяти крапках області, де, куди з'їжджалися близькі Школи музичні, і відповідно, що, що виїзду ми могли охопити навіть п'ятдесят учасників. Тобто загалом конкурс дуже багаточисельний. І цей перший тур, який організувався, був дійсно таким вагомим, серйозним і з дуже такими великими критеріями, серйозними критеріями. І е, тим більше хочеться підкреслити, що е, увага до цього конкурсу була непересічна. Всі надзвичайно відповідально підійшли до і вибору програми, підготовки дітей, по школах відбувалися відбори. І таке величезне було зацікавлення як в дітей, як в їхніх педагогів, як в директорів музичних шкіл, як в батьків. І це так має бути.
Ну що ж, в училищі свято.
Так, звичайно, для Львівського державного музичного училища імені Станіслава Людкевича це величезне свято проходження другого туру першого обласного конкурсу юних піаністів імені Олега Криштальського.
Яке значення має цей конкурс для дітей, для наших молодих талантів?
Ми серед тих всіх конкурсантів знайшли дуже талановитих, здібних дітей, які люблять музику, які мають величезну волю гарно продемонструвати свою працю, власне, на сцені. І я думаю, що це дасть можливість на них звернути увагу, допомагати їм, дивитися, як вони ростуть, як вони розвиваються, допомогти їм вступити у заклади, такі як наше Львівське музичне училище, чи училище Дрогобицьке, чи в десятирічку музичну, для того, щоб вони ще більше професійно розвивалися і досягли висот справжнього високого мистецтва.
Було підібрано дуже таке гарне журі. Це провідні викладачі мистецьких закладів Львівщини, Дрогобицького училища, музичного училища, Звенимир Борис, Людмила Садова, Вікторія Зелінська-Куц, Євген Лемех, котрий є, до речі, директором конкурсу імені Василя Барвінського в Дрогобичі. Це учениця Олега Криштальського Тетяна Воробкевич, котра викладає в музичній школі десятирічці імені Соломії Крушельницької. І, очевидно, це наші відомі піаністи не тільки у Львові, а, очевидно, і поза межами України. Це Йожеф Єрмінь, Оксана Рапіта, Олег Рудницький. Цілий місяць проходив цей перший відбірковий тур. сто вісімдесят учасників майже прийняло участь в цьому конкурсі. Ми дуже тішимося таким показникам. Очевидно, ім'я Олега Криштальського зобов'язує нас. І ми б хочемо, щоб цей конкурс, наша мета, наша ціль департаменту, організаторів, щоб цей конкурс переріс в недалекому майбутньому у всеукраїнський, а згодом і в міжнародному.
Юні піаністи, конкурсанти, беручи участь в конкурсі, обов'язково дізнаються про таку видатну постать, як Олег Криштальський, і дізнаються, знайомляться ближче з його творчістю.
Олег Криштальський – це була така виняткова особа, це така харизматична людина була, яка, котра творила клімат, якийсь такий спеціальний клімат мистецького Львова. Власно, це така, входив з тої плеяди людей, які формували цю, власну, культурну еліту нашого міста.
Виконавську манеру Олега Криштальського визначає бездоганна відшліфованість засобів і академічна об'єктивність інтерпретації. Він вмів видобути з фортепіано дуже співочий, шляхетний звук, переконливо і виразно вести фразу, логічно вибудувати велику форму, приділяв величезну увагу опанованій ритмічній організації твору і майстерній педалізації. Його виконання шістдесятих років відзначалося бравурністю і технічністю. Пізніше пріоритетом трактувань піаніста стала гармонійність і ліричність.
Це така велика енергія позитиву від того, що діти виходять на сцену, вони з величезною щирістю, так як грають діти на інструменті, це особливе задоволення, а тим більше, коли вони грають добре, коли вони гарно підготовані, коли вони талановиті, коли вони справляються зі своєю програмою. Особливо хочеться підтримати і відзначити роботу педагогів, які дійсно посвячуються цим дітям. Саме в таких подіях, саме в таких конкурсах ми бачимо наше майбутнє, ми бачимо нашу перспективу, ми бачимо те, що музика звучить в Україні, музика фортепіанна в достойних руках, і е, ті, е, та лінія поведінки, лінія репертуарна Олега Романовича і наших корифеїв піаністичної школи, вона продовжується, вона має гідне втілення. І просто побажати успіху всім конкурсантам, їхнім викладачам, всім нам, щоб все було якнайкраще, щоб музика звучала, і конкурс Олега Романовича перший мав продовження.